Вітаю вас, Люба Церква Христова. Радий бачити вас в цей чудовий недільний день, падає сніжок. Ми маємо знову день життя, Господь нас знову покликав. Є багато сьогодні нових людей, яких ми раніше не бачили, але раді їх бачити, раді вітати. Це дуже добре мати цю спільність, цю єдність в Ісусі Христі. І дуже добре, друзі, присвячувати свій час Богові, хоча б трошки, хоча б ці дві-три години, які ми маємо сьогодні, але це та жертва, яка Богові угодна і завжди приємна, і корисна для нас. І тому почнемо нашу, наше служіння сьогоднішнє з молитви, з подяки Господу, з заклику до благословення нашого служіння. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти вірний і Ти даруєш нам все, що потрібно для нашого життя, і Ти дарував нам сьогоднішній день. Дай нам цей день провести в гармонію з Тобою, дай нам цей день провести, будучи Твоїм світлом. Дай нам цей день провести, звіщаючи Твоє Євангеліє, Твою істину, Господи, для того, щоб наші серця формувалися, для того, щоб формувалися наші стосунки з нашими ближніми, для того, Господи, щоб все більше і більше людей приходили сьогодні до Тебе. І наше благання, Господи, як завжди, за наш народ. Даруй нам покаяння, даруй нам відновлення стосунків з Тобою, даруй нам мир, примирення з Тобою. І, звісно, ми просимо про закінчення війни. Благослови всіх, хто сьогодні захищає нашу незалежність, нашу свободу, наше життя, Господи. Благослови всіх сьогодні линути серцями до Тебе, не знемагати, не зневірюватись, не ставати тими, хто труситься, хто боїться, але тими, хто сміливо звіщає Твоє Слово, і тими, хто шукає Твого обличчя. Допоможи, Господи, сьогодні Україні прийти до Тебе. А Тобі хай за все буде слава, хвала, подяка і всяке поклоніння, наш великий Господь. Амінь. Друзі, будемо співати пісню, яка називається «Отче наш».
Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай на цей день, і провини нам наші прости, які ми прощаєм своїм боржникам. Отче, прости нам, прости, і не веди у спокусу нас, від лукавого нас бережи. Твоє царство і сила, і слава Твоя, на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай на цей день, і провини нам наші прости, які ми прощаєм своїм боржникам. Отче, прости нам, прости, і не веди у спокусу нас, від лукавого нас бережи. Твоє царство і сила, і слава Твоя, по віки віків. Амінь.
Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани в нашій Україні. Будуть християни у молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани в нашій Україні. Будуть християни. Щоб не лили сльози матінки і тата, щоб була вже вільна Україна наша, не вбивали кулі молодих синів, Бог нам тільки мирно жити повелів. У молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани в нашій Україні. Будуть християни у молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани в нашій Україні. Будуть християни.
У молитві тихо схилимо коліна, що всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани в нашій Україні. Будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхалась світу вільна Україна, і моя молитва розірве кайдани в нашій Україні. Будуть християни, християни, християни.
Е, дуже гарно співати Господу. Е, я читав послання до євреїв і знайшов, коли апостол Павло цитує псалом, але цитує його вже в новозавітньому сенсі. Євреям другий розділ, і якщо це припускати, що написав його апостол Павло, і дванадцятий вірш. З одинадцятого. «Адже і той, хто освячує, і ті, які освячуються, всі від одного. Через це він не соромиться називати їх братами, кажучи, сповіщу твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму тебе». В псалмі написано «серед збору», але церква, суть слова церква, церкви – це збір. Ось ми зібралися сьогодні. Це наш збір, це наша церква, наша еклесія. І тому і каже апостол Павло, серед церкви оспівуватиму тебе. Тому дуже гарно співати Господу. А зараз ми прочитаємо псалом, Ілля прочитає для нашого Бога.
Вітаю, люба церква. Сьогодні я б хотів би прочитати Псалом п'ятнадцятий, в когось може бути шістнадцятий. Бережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господові: Ти мій Господь, і без Тебе моя дорога неможлива. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильність. Не множиться страждання тих, котрі йдуть услід інших богів. Я не приноситиму їм.